Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцять четверта глава, з третього по тридцять п'ятий вірш. Одного разу, коли сидів Ісус на горі Оливній, підійшли до нього учні на самоті, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і яке знамення Твого пришестя і кінець цього світу?» Ісус сказав йому відповідь: «Дивіться, щоб хто не обманув вас, бо багато хто прийде під іменем моїм, кажучи, Я Христос, і багатьох обмануть. Ви почуєте битви й чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть голод, мор і землетруси місцями. Усе це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти вас усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто буде спокушений, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків постануть, і багатьох облистять. І через примноження беззаконня в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку сказав Даниїл пророк, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто буде в Іудеї, нехай біжить у гори, і хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти що-небудь із дому свого. І хто на полі, той нехай не вертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться, щоб не трапилася втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу до нині і не буде. І якби не були скорочені ті дні, то не спаслась би ніяка плоть. Але заради обраних будуть скорочені ті дні. Тоді, якщо хто вам скаже, ось тут Христос, або он там, не вірте, бо постануть лжехристи і лжепророки, і покажуть знамення великі чудеса, щоб облестити, якщо можливо, і обраних. Ось, я наперед сказав вам.
Отже, якщо скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте. Ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, так буде й пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце буде потемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть із неба, і сили небесні похитнуться. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі. І тоді битимуть себе в груди всі племена земні і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних із силою та славою великою. І пошле ангелів своїх із рогом гучноголосим, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх. Від смоковниці ж навчіться прикладу, коли гілка її стає вже м'якою та пускає листя, то знаєте, що близько жнива. Так само й ви. Коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Амінь, кажу вам, не промине покоління це, як усе це буде. Небо і земля проминуть, слова ж мої не проминуть. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.